Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Роман Дудін із залу суду розповідає, як все було 24 лютого, 2022 року. Пан Мельник пан Мельник, через місяць після мого звільнення з посади я отримав беззаперечну інформацію, яку було мною викладено в мережі інтернет, відносно якої пан Мельник зустрічався з керівником МГБ ДНР. В місті Харкові 23 го числа. Саме паном Мельником було зачинено всі військомати, саме завдяки паномельнику, жоден військовий службовець, колишній учасник АТО в Харкові не змогли отримати зброю. Пан Мельник чудово описує ситуацію мого повернення, що він чудово знав, що ми повернулися. Це керівник гарнізону насправді. Пан Мельник розповідає в своїх показах, зазначає про те, що саме я зібрав нараду 24 числа, а не губернатор чи хтось інший. Нарада проводилася в мене. Тобто, вибачте мене, єдиний хто сказав, що почалася війна і давайте щось робити. Це був начальник управління СБУ Харківської області, а не губернатор, начальник гарнізону чи хтось інший. І пан Мельник чудово зазначає. Ну, Цих своїх показах навіть зараз скажу, е на якій сторінка 176, е третій абзац. Третій азаз. Вибув на організованому начальникам Аспухарківського обласів. А ось що говорить генерал Кривонос щодо останньої ситуації? Є таке слово провал в армійському лексиконі воно трошки звучить по-іншому. І я задаю питання: а що, шановні панове? Оці командири виробили в попередні місяці, коли ви очікували наступ ворога, коли ви відповідали за підготовку своїх підрозділів і підготовку споруд на цій, на цій території, ви мусили організувати систему вогневого ураження, ворога, систему розвідки, організувати взаємодії. Чому це все не було зроблено? Ті речі, які сталися, це просто недотримання прописних істин бойового статуту, чесно. Можна розповідати про потужного ворога, можна розповідати про його е, супра, от, якесь оснащення. Але є певні речі, які чітко регулюють розуміння, якщо ти підготовлений, підготовлений твій підрозділ, підготовлена місцевість, то тебе достатньо складно, тобі щось достатньо складно зробити навіть при перевазі ворога. Чому? Чому в певних моментах непрофесійних дій певних командирів привела до таких результатів? Це е, Знов-таки черговий провал в системі підготовки командирів, те про що ми неодноразово одноразово говорили, що не на війні, навіть на війні, треба постійно вчитися, і кожен командир вчить свого підлегло. Чому це не дотримується? Чому ми чомусь думаємо, що наші підлеглі завжди самі нерозумніші? Так можна думати, коли ти щоденно з ними працюєш і постійно їх вчиш. Сергій Горч, я хотів би, щоб трохи ми розшифрували стосовно системи підготовки. Що мається на увазі? Це мається на увазі відбиття атак ворога, саме ведення бойових дій, чи підготовка до можливого наступу? Підготовка до можливого наступу ворога. І сорокування, стільки часу, з ким ми знаходились. Командири мусили знати кожен квадратний метр, кожен квадратний кілометр і організувати всі питання взаємодії. Але якщо цього не було зроблено, то до командирів достатньо складно приділяти певні речі. Знаєте, Тут е цікавий момент. У нас величезна кількість генералів звільнили в лютому місяці з різних посад. Не звільнили взагалі з лав Збройних сил, а звільнили. І зараз безпосередньо пішло знаєте, переміщення по інших ланках. Мені б хотілося відслідкувати, хто на цій ділянці за останні півтора року що робив і яким чином це здійснюваться. Тоді б ми достатньо чітко зрозуміли, хто в цьому винен, в цьому провалі. Це таке просте слово провал. Матюком це звучало трошки по-іншому, але називаємо так літературне слово провал. Тому все ж таки розставити крапки над І і зрозуміти, хто в цьому винен, ми мусимо. Бо оці постійно. Розповіді, що е, це було раптово, і ми були до цього не готові, це на 11-му році війни і на третьому році повномасштабної, повної війни, не навчитися простим речам це, е, ну, це злочин, це реальний військовий злочин, і можна розглядати будь-що. Але коли ми зараз в ефірі побачили там, питання, е, що стосується там, е, якихось нерозумілих е, розмінувань. Ми побачили, що командири примушувались приймати там невідповідні споруди. Хто вас мусив це зробити зробити? Називайте прізвище, розповідайте це. Те, що в певних моментах є тиск на командирів бригад або представників бригад по прийому фортифікаційних споруд, ну це не тільки приклад по Харківській області, і в інших містах такі також були тиски і є. Тому я б звернувся до командирів і сказав би, шановні. Ось вам приклад того, коли е, вас змусили, але знаєте, ви ваші підлеглі. Тому на війні не треба йти е, знаєте, на поводу тих, хто намагається собі заробити бали або заробити на вас гроші, бо платити будете ви і платити страшною ціною ціною людських життів ваших підлеглих. Тобто е, на тих е, ділянках, де мали бути заміновані ці ділянки, побудовані певні фортифікації, зуби дракона і все, все, все е, для того, щоб ворог не зміг. Так собі спокійно прогулюючись пройти, я так розумію, ці ділянки, а вони взагалі, ну, знову ж таки, ці ділянки е, мали якийсь план по будівництву цих фортифікацій? Можливо, е, знову ж таки, ворог вирахував таким чином, що на тих ділянках, де є фортифікації, ми туди не підемо, а підемо там, де їх немає. Те, що ворог постійно веде розвідки, якщо відшукує наші слабкі місця і б'є по самим слабким місцям, це е, треба було зрозуміти ще давним-давно. І це ще було зрозуміло з 2014 року, як це ворог робив. Тому е, все звертати на ворога, якщо ворог всьому винен, можна навіть побудувати чудові споруди. От підкреслюю, можна відрити величезну кількість траншей, окопів, бліндажів, е, довго, е, довгочасових вогневих точок дотів. І це все, якщо не буде заповнено, навчене, мотивовано і підготовлено особовим складом, то це залишиться всього на ямами і блін, і знаєте, такими спорудами, які ніякої користі не дають, тому фортифікаційні споруди і навчений персонал в прив'язку до системи вогневого враження і системи фортифікаційних споруд. Оце, це, мабуть, найголовніше, що мусить робити. Це завдання командира. Це все прописано, невеличкі такі сіренькі книжки під назвою бойовий статус сухопутних військ. Там все написано. От можна розповідати, що все ж все що завгодно про стандарти НАТО. От коли нам чешуть по ушах про стандарти НАТО і про масовий перехід, я розумію, що люди жодного разу не, не тримали жодного нашого документи, не тримали жодного е натоського документу. І такі речі язиками е своїми чешуть. Це просто піар. Спочатку давайте навчимось працювати з однією книжкою. Більше те, що нам там написано, вже вигадати складно. Можна щось там удосконалювати, і знаєте, як в велосипеді міняти колеса або колір велосипеду, а сам велосипед уже не вигадаєш. Він вигаданий до нас. Тому ще в 14-му році я сказав, що командир, який дотримується вимог статуту, він не переможний. Там все прописано, прописано кров'ю попередніх він, попередніх поколінь. І оце найбільша біда, що цю книжку в певних моментах хтось не читає, починаючи від командира відділення, закінчуючи е, командиром бригади. Колись один з камбрігів, мені з е, командирів частин сказав, що у нього слабкі підготу... не підготовлені сержанти, і з ними величезна проблема. Тоді я говорю, принесіть мені розклади з і покажіть мені, е, скільки разів протягом останніх чотирьох місяців ваші командири займалися вашими сержантами. І в результаті була пустишка нуль. Якщо ти хочеш, щоб твої підлеглі були розумні і вміли працювати, ти мусиш з ними працювати постійно. Ніщо не заважає. Завжди можна е, знайти відмовки, чому це не зроблено. А незважаючи ні на які відмовки, ти мусиш знайти ті обставини і ту мотивацію, щоб це викинути. Вчити людей треба постійно, навіть під час війни. Було б бажання. Серіор ще про е, мету ворога, яку він е, передбачає, можливо, цим цим зараз тиском і атаками в Харківській області. Я неодноразово вже чув останні, останні декілька днів, що це можливо певний відволікаючий маневр для того, щоб відтягнути наші сили саме на цей відтинок фронту з інших е, ділянок е, по всьому нашому фронту. Чи варто тут себе заспокоювати? Ми з вами неодноразово говорили, що ворог завжди щупає і шукає слабкі місця, і при необхідності, якщо це місце безпосередньо вони знайшли і почали нарощувати зусилля, вони завжди зможуть перекинути ту потрібну кількість сил і засобів, яка в них є в резерві. Це неодноразово було. У них є той резерв, який можуть використовувати. І якщо у них складається достатньо добре на харківському напрямку, вони це можуть зробити і наростити зусилля. Те, що е, ці бої були почати початі на цьому напрямку, аби відволікти і розмазати наші небагаточисельні резерви, як е, тонким шаром, як масло по хлібу, це зробило зрозуміло. Але наразі, наразі, якщо прогрес у них і далі буде дотримуватися, вони можуть з інших ділянок перекидувати е, свої війська і нарощувати зусилля, що стосується якраз от е, швидкості перекидання сили засобів росіян в цьому. Е, Розуміння, все дуже чітко відпрацьовано. Тому ідея була така, що на відволікання. Але якщо буде складатися все добре, то тоді вони зможуть і там нарощувати зусилля. Е, ніколи не опрацьовується план наступу в одному варіанті і по одній місцевості. Їх опрацьовується е, з розумінням головний удар і е, другорядні. Якщо на другорядних напрямках є успіх, то ці другорядні вже стають головним ударом, а той стає е, другорядним. Це завжди так було і буде десантник Валерій про запас. Пише наступне: Росіяни завжди битимуть в слабкі місця. Розводите, розміновуєте, зупиняєте ракетні програми. Удар призначаєте на ключові посади колективного Баканова за кротивною. Удар брешете про дві тріні ділі. Куфів'ялці провалюєте мобілізацію. Удар не концентруєте економіку на потреби затяжної війни. Не забезпечуєте обіцяні мільйони дронів. Продовжуєте класти асфальт замість фортифікацій. Удар, удар, удар після якого кожне приїбалі сплачується життями та знищеним майбутнім сотень тисяч людей, так триватиме доти, поки не навчимося позбавлятися слабких місць, в тому числі які мають прізвища, імена та по батькові. Ну або поки не втратимо все, так теж вже траплялося не один раз. А от блогер Масон Лемберг підкреслює: читаю в стрічці трешняк про лінії оборони на Харківщині. Цей трешняк а у деяких випадках прямо чи опосередковано доповнюється. Зеленський нічого не знав. Вибачте, але як можна нічого не знати? Він що що його завозять в образцово-показательному місця? Ну якщо він мебель, то цю мебель точно не слід вигороджувати. Сенсу цьому немає жодного. Тобто, якщо людина в неадекватному психічному стані і не здатна виконувати елементарні функції, то вона повинна отримувати спеціалізовану медичну допомогу. Отака особа за такою кількістю ресурсів і в підлеглих не зацікавлена перевірити інформацію з різних джерел, що погані боярі не наюбували. Вибачте, в такому випадку він співучасник злочинів поганих бояр, особливо. Зважаючи на те, що безпека і оборона є його конституційним обов'язком. Саме ці аспекти, а не поїздіння по телемарафону, є його обов'язком, і не треба тут розказувати про корупцію відкати поганих генералів, які когось там заставляють і нехтують життям солдат. Вони нехтують життям. Солдати брешуть про обстановку тільки тому, що той, кому вони брешуть, хоче, щоб вони брехали. Вони брешуть і катають людей, тому що від них вимагають брехню. Це їх, звісно не виправдовує ніяк, але це про корінь проблем. Леми і її причини закомплексований дурачок перетворює армію і країну. Варіант Путін 2022 тисячі двадцять стільки всього пона розказували, що він повірив про зустрічання його військ квітами Ось зараз і ми платимо важку ціну за слабкість конченого дурачка, який примінює Україну на рейтинги ставлячи це вище оборони країни, боротьби із зрадниками і прикриваючись байками, які йому розказують тільки тому, що він хоче почути ці байки. Хоча в такий масштабний саботаж з одної причини буду. Дурачок після попередніх масштабних сапотажів уже не віриться. редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.